Вітаю, друзі! Сьогодні прекрасний літній день. Мабуть, буде дощ і гроза. А я подумала, чому б не запросити вас на свою кухню, показати, що в мене є, зробити такий невеличкий рум-тур. Що я хочу сказати? Що кухня для мене це не просто приміщення, де я там готую їжу, це щось більше. Я не вважаю, що це просто кухня, ми кажемо. Там у мене дві кімнати і кухня, у мене три кімнати і кухня. У мене три кімнати. <laughs> Тобто кухня для мене – це кімната. Я тут готуюсь до роботи, я тут читаю, розмірковую, пишу якісь плани. Я, якщо щось готую, то я слухаю тут новини або якусь аудіокнигу. Для мене це місце спокою. Ввечері я, <laughs> я чомусь вечерю не тут, а в іншій кімнаті перед комп'ютером. Але якщо я хочу подумати, я запалюю тут свічечку і в тиші потихесенько сижу, думаю. І для мене це такий особливий, особливий час, коли я можу побути в тиші. Моя кухня дуже затишна. Скажу так, коли ми сюди переїхали, переїхали ми років з двадцять, це був такий, знаєте, ремонт тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Було зруйновано все. І, знаєте, рієлтор подивилася на мене, ми з дитиною прийшли, а вона подивилась на мене так жалісно і сказала: ви розумієте, скільки вам прийдеться працювати, щоб <laughs> якось тут можна було жити. Я вам скажу так, у той час я нічого не розуміла. І ми багато працювали. Я дуже багато працювала на це. Згодом поступово кухня стала такою, як я хотіла. Може, для когось вона буде не дуже звична. Я вам потім покажу, що тут є, і ви скажете: Іра, наче ото як в селі. От я люблю як в селі. Але почнемо ми з коридору. У мене в коридорі є таке місце.
Воно наче, так, знаєте, початок кухні. Початок кухні. І зараз ми підемо, я вам все покажу. Що ще? Ага, кухня вісім квадратних метрів. Вона досить соняшна, простора. Одна стіна – це повністю вікно. Там нічого цікавого за вікном нема. Тому показувати там нема чого, але я вам покажу, як вона займає такий проміжок між двома стінами. Отож, ходімо в коридор, і я покажу вам містечко, яке наче запрошую вас до кухні. Ходімо. Ось це місце. Я придумала дизайн сама, і там є така поличка, на яку можна ставити різні речі. А ось так ця поличка виглядає зсередини. Мені здається, цікаво. Стіни в мене пофарбовані, я дуже хотіла такий заспокійливий колір. Це полиця ручної роботи з таким чудовим розписом. Тут у мене кошик з рецептами, трави, а також олії, які я не, не дуже часто використовую. А ця стіна – це просто любов. Я попросила колись майстриню зробити мені її під камень. І вона так чудово її зробила, зрозуміла, що я хотіла. І з чого вона робила, мабуть, це тінгіпсу, я вже не пам'ятаю. Це було давно, і ця стіна – це таке, такий куточок, який прикрашає нашу кухню. А ось так виглядає протилежна стіна. Ви мене запитаєте, Іра, де шафи? Були, а зараз їх немає, тому що у мене нема стільки посуду, мені не потрібно стільки речей, і вони стояли напівпорожні, тому я зробила полички. Я купила їх в магазині і сама перефарбувала. Тут у мене спеції, горнятка, глечики, столові прибори, все те, чим я користуюсь щодня. А плитку на робочу зону я вибрала, ой, це смішно, ту, що на підлогу. А я не знала, що вона для підлоги. Але майстер молодець сказав, та давай, зараз зроблю. Вона мені дуже подобається, ось і живе з нами вже двадцять років. А з цим куточком ви вже знайомі, ви знаєте, що я люблю тут щось переставляти, тут у мене книги, рослинки, такий, знаєте, фаворит моєї кухні. Посуд у мене переважно глиняний, і він так гарно поєднується з деревом і взагалі з дизайном усієї кухні. Увесь посуд українських виробників, і я пишаюсь нашими людьми, вони навіть під час війни роблять таку красу.
А в цьому куточку у мене мікрохвильова і кіцюнін вихід в інтернет. Тут у мене холодильник. Тут у мене знаходяться крупи, борошно, різні трави. Хотіла зробити її без скла, але ж у мене кицюня. Ну, я не можу. І ще у мене є поличка за столом. Ви вже її бачили в відео «День без світла, води, зв'язку і роботи». Ось така у нас кухня. Чекаю вас в коментарях, давайте це все обговоримо. І я бажаю вам, де б ви зараз не знаходилися, щоб у вас був затишний куточок, де вам буде дуже добре на душі. А ми побачимось.